Добрий день, люди. Знімаю своє перше повнометражне, можна так сказати, для Ютуба відео, не YouTube Shorts. Будемо знімати про що? Про, про все, що робиться в селі, як можна заробляти в селі, як жити в селі, біля села та й все про сільське життя та й бізнес, як казав тесть. Зараз що ми робимо? Комбайном молотимо сою. Тестю молотимо сою. Тут нас небагато. Далі будемо висипати на той Т двадцять п'ять з прицепом. І їдемо ще на один пай. Чоловік сам обробляє, теж посіяв сою. Будемо молотити.
Lie, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out.
Яка соя в кума Стасюка. Получається, що от іде стручок. Ну, пагін. Це стручок, походу. Оце він пускає. І на ньому є стручки. Раз, два. Так само тут. Він пустив, і на цьому, на цих гілках є стручки. Раз, два. І так практично всі. Де тут ще так гарно видно було? Ось. Пагін, від нього ще один, і на ньому стручки. Так. Один кусочок змолотили. Висипаємо, їдемо далі. Щось трохи в дядька сипнула. Гарна, чиста. Важить, то будемо знати урожайність.